Хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком, я на бандурі 12 років відіграв, на гітарі, на фортепіано, зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, откуда-то, що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи... Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є, на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це вся інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі. Ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою, своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в аккаунті. Я дуже вдячний всім лікарям, Господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона резонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую.